14 та 15 липня у міській Бердичівській лікарні відбулася благодійна акція медично-гуманітарного напрямку «Рука допомоги». За час проведення, а це 4 місяці, відбулося на території Житомирської області 17 акцій. На сьогоднішній день було проконсультовано лікарями-волонтерами близько 8 тисяч громадян, проведено в середньому 11 тисяч консультацій та роздано безліч медичних препаратів.
І виписали і таблетки, і уколи, що потрібно. Дуже, дуже хороше внимание. Спасибі, спасибі.
Ну, я очень довольна, то, что выделены средства, то, что люди надеются получить помощь. Это замечательно. Все хотят вернуться здоровыми.
Акції відбувалися одночасно у декількох місцях. Корнин, Андрушівка, Гришківці, Рея, Бердичів. Жителі цих та інших населених пунктів вже відвідали консультації та пройшли обстеження у відомих лікарів, що приїхали з таких міст, як Київ, Житомир та Львів. Близько 80 лікарів допомагали сільським жителям у вирішенні питань зі здоров'ям. А вирішувати було що, адже за даними проведеного анкетування виявилося, що лише 5% населення добровільно та свідомо проходять обстеження. При цьому 95% звертаються за допомогою до лікарів у екстрених випадках.
Сільська територія на сьогоднішній день знаходиться в жахливому стані за будь-яких обставин. І лікарі, там, сільські лікарі здебільшого відсутні. Навіть в великих селах приїжджає молода дівчина, наприклад, і через півтора місяці вона звідти біжить. Вона біжить, тому що немає де жити, немає побутових умов, або є інші випадки, вона виходить заміж і <laughs> виїжджає. Ну так сталося, це сучасно, ми ж всі живі люди, так живемо. Тому сільська територія, ми направили саме на неї зусилля, тому що це сама жахлива статистика, саме на селі. Сьогодні виключення – це місто Бердичев. Ми вперше поекспериментували і зробили спробу провести подібну ініціативу в великому місті. Бердичев – це велике місто, з славітньою історією. І це люди, які тут проживають, відповіли нам вдячністю. Сьогодні, на сьогоднішній день, на 11 годину було зареєстровано більше ніж 350 людей, які прийшли до нас на зустріч.
За словами Володимира Каплієнка, організатора благодійної акції «Рука допомоги», було зазначено, що до цього проекту держава та державний бюджет не залучені, а сприяють у допомозі Всеукраїнський благодійний фонд Інститут соціальних проєктів та Міжнародна організація благодійників.
Гуманитарной помощи И меня очень радует, когда второй, третий раз приезжаешь, с каким доверием и с каким желанием люди приходят к одним и тем же врачам и спрашивают, а вот тот хирург или тот гинеколог сегодня приехали, и приводят там родных, знакомых, друзей, и с каждым разом их больше и больше. Еще одним показателем эффективности нашей акции я вижу то, что врачи, родственники, знакомые врачей, которые работают в этой там, или в другой больнице, выходят в этот день на работу и приводят своих знакомых не к своим врачам, а к тем врачам, которые приехали. То есть это первый из показателей доверия к этим акциям.
Акція триває, тому, турбуючись про власне здоров'я, пам'ятайте, що найкраще хворобу попередити, ніж її лікувати.